Шановні друзі, сьогодні ще в нас від нашого з братом фонду «Придунав'я», від мене, від нашої команди, від мого брата, ми передаємо чергову автівку для наших бійців на передовій. Окрім цієї автівки, ви можете бачити тут гіроборд, електросамокат, це цей от такий маленький дрон, який нам передала мешканка Ізмаїлу Екатерина Головська, яка, як я розумію, ці прилади вона позичила, скажімо так, у своїх дітей, але це дуже, ви знаєте, дуже надихає нас, тому що ми розуміємо, що всі наші люди, всі навіть діти і їх батьки розуміють, що потрібна нам перемога. Перемога не дається легко, і вона нам потрібна разом для всіх, і наша суспільна перемога. Тому ця техніка буде використана хлопцями, як я вже не раз сказав в наших попередніх відео, для виробництва цих наземних дронів, які служать в підрозділах для різних цілей. І, звісно, цей дрон вже літаючий дрон, він буде використовуватися для розвідувальних цілей насамперед теж. І ця машина, вона якраз безпосередньо піде до того підрозділу, який виробляє ці прилади, які будуть використовувати ці прилади. Ця машина буде служити в них там на снабженні. Звісно, вона зараз тут на СТО пройде повний технічний огляд і у середу вже буде вирушати на передову. Тому, хлопці, тримайтесь, вам наснаги, сил, хай Бог береже. Слава Україні!